Це резервні шляхи, додаткові твої дві дороги. Ними краще не йти, ненадійне старе покриття. Розтягнулася тінь, від вікна огортає пороги. Літній протяг не видує з хати сміття. Твоя тінь повела у старі й невідомі квартали. Дуже дивні шляхи із зворотами завчених фраз. Стадіон. Тут руйнують старі п'єдестали, а нові будувати наразі не час. Зупинилась. Не знаєш, куди повернути. То резервні шляхи зі зворотами завчених фраз. Може, краще не йти і у спокої тихо побути. Тінь веде й тихо шепче: все буде гаразд.